Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Скажіть мені, будь ласка, а чи ви спостерігали, що останнім часом дуже часто йдуть дощі? Я хочу вас запросити сьогодні на заняття. А з ким ви мені зараз самі скажете? Подивіться, будь ласка, хто це? Це Капітошка, вірно, малята. А скажіть мені, будь ласка, який настрій у вас викликає Капітошка? Усміхнений, вірно, малята. Давайте разом з вами привітаємося. Усміхнемось сонечку, да? Щоб стало нам краще. Усміхнися сонцю, здравствуй, золоте. Усміхнемось квітці, нехай вона росте. Усміхнемось дощику, лийся, мов з відра. Усміхнемося друзям і запозичимо їм добра. Ой, малята, подивіться, наш Капітошка чомусь не дуже веселий. Ой, чуєте, він говорить. Не так слід говорити, треба сонечку сказати, виглянь за хмари, а дощику хватить вже, не лийся, перестань. Діти, Капітошка – герой мультфільму, вірно. А скажіть мені, будь ласка, де живе Капітошка? Капітошка живе на хмаринці. Капітошка мандрував, мандрував та до нас завітав. Давайте всі разом скажемо йому: добрий день, Капітошко. А чому він не дуже веселий? Хіба він дощику не радіє? Ой, Капітошка говорить мені, що скоро треба буде вітатися не добрий день, а мокрий день. Дітки, він мені пояснив, що на небі сталася біда. Подивіться, будь ласочка, велика хмара зачепилася за небо і не може далі рухатися. Саме тому дощик іде і йде вже кілька днів поспіль.
А друзі Капітошки краплинки потрапляють на землю туди, де вже і так їх дуже багато, і вони створюють вологу. А десь в іншому місці дуже чекають дощу. Сонечко втомилося пробиватися скрізь хмарку та й заснуло. А теплі промінчики до землі не линуть, і тепер Капітошка не може повернутися на хмаринку. А ми з вами вже знаємо, що е, від сонячних промінчиків краплинки стають прозорими, перетворюються на пару і піднімаються назад на хмарин, до хмаринки. Так повертаються. Що ж нам тепер робити? Як ми можемо допомогти Капітошці? Малята, як ви думаєте? Що що? А Капітошка просить, щоб ми з вами допомогли вітру, бо вітер може розгойдати хмару та й погнати її по небу далі. Але в нього дуже багато справ, і йому потрібно допомогти зробити його роботу. І лише тоді візьметься вітер хмару проганяти. Він сам не впорається. Треба йому допомогти. Допоможемо, малята? Так, допоможемо. Подивіться, малята, а є хмаринка не одна на небі. Вона е, запросила своїх подружок, і їм дуже весело. Але для того, щоб розігнати хмаринки з неба, треба їх спочатку порахувати. Скільки темних хмаринок на небі? Одна, дві, три. А скільки маленьких хмаринок на небі? Малята, їх треба роз, розігнати в різні сторони, розсортувати. Великі хмаринки ми розташуємо вліво, ліворуч, а біленькі маленькі хмаринки праворуч. Допоможете? Давайте ми будемо дмухати на наші хмаринки, і вони будуть роз, розташовуватись так, як нам треба.
Дві хмаринки. Скільки, малята, великих? Три хмаринки, вірно, малята. А ну давайте подивимося, скільки, чи вірно ми порахували, скільки маленьких хмаринок? Одна, дві, три, допомагайте мені. Чотири, п'ять. Малята, а де більше хмаринок? Там, де три, чи там, де п'ять? Там, де п'ять. Вони хоч і маленькі, але вони нап'ються водички і також стануть великими. Вірно, малята? Добре. А ще подивіться, будь ласка, вони одинакові чи не одинакові? Так, вони різні. А тепер мені допоможіть, будь ласка, і покажіть мені цифрою, скільки великих хмаринок. Яку цифру потрібно показати? Три, вірно. А тепер покажіть мені цифру, якою ми позначимо кількість маленьких хмаринок. П'ять, вірно, малята. Молодці, ми впоралися. І знову, знову у нас пішов дощик. Наша хмаринка ніяк не хоче йти і залишити нам у спокої сонечко. І, вон, і хмаринка пропонує погратися в гру. Знайди під кожну парасольку відповідного кольору чобітки. Так, давайте ми з вами, малята, пошукаємо, якому, якій парасольці відповідає певний колір чобітків. Так, під яку парасольку треба покласти сині чобітки? Допомагайте мені, будь ласка. Так, сині чобітки ми покладемо під, під синю парасольку, вірно. А жовті чобітки під яку парасольку покладемо? Під жовту, молодці. А блакитні під яку парасольку покладемо? Під блакитну, вірно, малята. Якого кольору наступні чобітки?
Зеленого. Під яку парасольку треба покласти? Під зелену парасольку. Молодці. Які в нас чобітки залишилися? У нас залишилися червоні чобітки. Куди їх треба покласти? Під червону парасольку. Вірно, малята. Молодці. Ми з вами виконали вправу, і нам потрібно трішечки відпочити. А дощик продовжує йти. Я пропоную вам розігріти свої долоньки, розігріти, розім'яти, пальчик кожен пом'яти на кожній долоньці. Молодці, малята. А тепер я вам пропоную е, на долоньці зробити вправу. Перша крапелька упала. Крап, крап, крап. А за нею друга крапля. Крап, крап, крап. Ми на небо подивились і всі інші не спізнились. Подивіться, як вони закрапали крапельки. Ось так закрапали крапельки. Намочили личка нам. Ось так намочили. Ми їх витирали. І взуття, дивіться, дуже мокрим стало. Плечиками поведемо. Крапельки ми всі стряхнемо. Від дощу ми втечемо, під кущем, під кущем посидимо. Як ми будемо бігти? Ось так побіжимо і ось так ми під кущем посидимо. Молодці, малята, гарно погралися. А я пропоную далі допомагати нашому Капітошці е, звільнити наше сонечко від хмаринки. Ми з вами пограли. Ой-ой-ой. Малята, нам треба, е, подивіться, на морі е, до пристані підходи, підходять кораблі. І нам треба їх розташувати е, від найменшого до найбільшого. Під цифрою один у нас повинен стояти найменший, самий маленький човник. А який е, повинен стояти наступний? Більший. Ану, допоможіть мені, який човник повинен стояти другим?
Вірно, і голубенькими вітрилами. Вірно, цей другий. А який же ж повинен наступним стояти? З розовими, вірно. Так. А четвертим? А четвертим повинен стояти із синіми вітрилами. Вірно, малята. Так. І який же ж повинен п'ятим стояти? Так, молодці, ми справилися. Давайте ми з вами полічимо, скільки кораблів вишикувалося в рядочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята. Але на морі дуже сильний вітер, і він дує дуже-дуже сильно. Він, мабуть, нам допоможе здмухнути нашу хмаринку, щоб вивігнути наше сонечко. А для того, щоб ми з вами змогли допомогти нашій, нашій хмаринці, я пропоную вам трішечки пограти. У вік... До мене у відчинене віконечко вітер подув і перемішав всі-всі геометричні фігури, що в мене були на столі. А в мене на столі і прямокутники, і трикутники, і багато-багато інших, як і у вас. І я вам пропоную зараз зробити, поставити на паузу і зробити у себе на столі ось такі із геометричних фігурок, ось такі, створити малюнок з геометричних фігурок, як у мене на малюночку. Поставте, будь ласка, на паузу і створіть із геометричних фігур, зробіть такий самий малюнок, як у мене. Зробіть човники. Молодці. А поки ми з вами малята робили, нам хмарка сонечка закрила. Давайте ми теж зробимо вправу. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні поронила. А ми слізки пошукаємо, у травичці позбираємо, плеснем, ой, пострибаєм, як зайчата. А так політаєм, як пташата.
Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки і ніжки. Відпочили трішечки та виконаємо наступне завдання від нашого Капітошки. Подивіться, малята, на свято до діток, для діток потрібно надути повітряні кульки. Вітер нам допомагає кругом, він і човники по морю допомагає пересувати, і тут повітрям надуваються кульки, правда? Хлопчикам він хоче надути сині кульки, а дівчаткам червоні. У вас також є сині кружечки і червоні. Ми будемо розташовувати наші кульки в рядочок. Верхній рядочок червоний для дівчат, а нижній рядочок синій для хлопчиків. Скільки у нас буде хлопчиків-дівчаток, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Готові, малята? Слухайте уважно. Свята чекають малята, веселі хлопчики і дівчата. Слухайте, скільки було дівчаток. Оленка, Катруся, Марійка. Викладіть скільки кружечків червоних, скільки потрібно дівчаткам. А також Сергій та Андрійко. Скільки дітей порахуй, кульки їм скоріш надуй. Оленці, Катрусі, Марійці, Сергію та Андрію. А інші вітер просто поніс гратися для інших діток. А ми з вами зараз подивимося, скільки у нас кульок було надуто для дівчат і скільки у нас кульок надуто для хлопчиків. Допомагайте мені, будь ласка. Для дівчаток ми надули три кульки, а для хлопчиків надули дві кульки. А яких кульок більше? Червоних чи синіх? Вірно, червоних кульок більше. А на скільки? На одну, вірно, малята.
Ми з вами впоралися, ми з вами молодці, і нас чекає робота в зошиті. Відкриваємо зошит, мами нам допоможуть на сторіночці дванадцять. У нас там, подивіться, будь ласка, є завдання, на галявинці є квіточки, а на квіточках сидять сонечка. Нам потрібно зафарбувати сонечкам стільки цяточок чорним кольором, скільки позначає цифра на квітці, де сидить сонечко. Зафарбуйте чорним кольором кількість цяточок, а інші можете або зафарбовувати, або ні. І порахуйте мені, будь ласка, скільки сидить сонечок. І цифру цю покладіть на середній квадратик. Я вам зараз, ви ставите на паузу, виконуєте вправу і потім продовжуємо далі. Молодці, малята, ви виконали завдання. Вітер і там поздував фарбу з наших цяточок, вірно, малята? Так, завдання виконано. І тепер нам потрібно допомогти вітру прогнати таку хмару та звільнити сонечко. Давайте після моїх слів один, два, три почали. Ми будемо допомагати дмухати на хмаринку, але не просто так дмухати, а будемо три рази сильно дути і три рази легенько дути, щоб ми не втомилися. Готові? Я починаю рахувати. Один, два, три. Почали. Сильно дмухаємо. І легенько. Ще разок. І легенько дмухаємо.
Ой, дивіться, малята, ми прогнали нашу хмаринку. Ми не втомилися, а прогнали. Ой, як гарно, давайте поплескаємо в долоньки. Які ми з вами молодці. Капітошка також дякує вам, малята, що ви йому допомогли. І він може повернутися на свою хмаринку. Дивіться, він просто роз... перетворився на пару і піднявся слідом за своєю хмаринкою. А дітки, як ви думаєте, а коли Капітошка зможе повернутися знову до нас на землю? Коли піде дощ, вірно. А як ви думаєте, які справи на нього чекатимуть на землі? Що він буде робити? Він може бігти у струмочку, а може поливати е, своєю вологою рослини. Так. А як ви, ну, скажіть мені, будь ласка, вам сподобалося грати з нашим Капітошкою чи ні? Я також думаю, що вам теж сподобалось, малятки. Е, а ви хочете, щоб він знову повернувся і ви б з ним пограли? Так, він повернеться. Скажіть йому до побачення! За нашим, е, за нашими іграми спостерігав наш жучок, наш бедрик. Він також дуже радий, що вам сподобалось, і він каже вам до побачення! Бувайте здорові і до наступних зустрічей!